Пам-пам. Що ж, бажаю всім вечора. У нас сьогодні четвер, а четвер це, як відомо, день Форзи. От, у грі стартує новий сезон. І, власне, ми сьогодні підемо його проходити, дивитись на нові випробування, які на нас чекають, і забирати нові автомобілі, ну або принаймні умовно нові. Якось так. Добренько, давайте, мабуть, будемо потроху переходити до гри. А, власне, сезон, який нас сьогодні чекає, це зима, зима сухий сезон. Першою нагородою у нас буде Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три R двадцять третього року, а друга це традиційно перепустка на бекстейдж. Тут одразу подивимось в Forzathon Shop. У нас цього тижня можна придбати собі Ferrari Enzo дві тисячі другого року. Прекрасний автомобіль. Або як він повністю називається, Ferrari Enzo Ferrari. От якби була людина на ім'я Enzo Ferrari, яка володіла би цим автомобілем, він би називався Ferrari Enzo Ferrari Enzo Ferrari. Ось так. А, крім цього, традиційно теж продається ще одна пропуска на бекстейдж. Має сенс її одразу купити. Також є гудок Horizon Mexico Theme. Давайте зараз одну музику і послухаємо його. Ось це вступна мелодія, опенінг до Horizon п'ятої частини, власне. Ай, щось нам не одразу захотіло ще раз її повторити, але ми послухали. Ось якщо вам подобається такий гудок, якщо у вас його немає, можете його собі купити. Ось також можна придбати костюм гоночної серії Extreme E, цього разу в білому варіанті. Ось і нарешті остання пропозиція — це Cupra Urban Rebel Concept, електромобіль.
В цілому доволі непоганий, хоча є в нього одна невеличка проблема, його важко затягнути на якийсь певний клас, як і більшість електромобілей, бо в нього немає тонкого налаштування двигуна, там тільки кілька опцій, які поставити двигуни, які батареї, і зазвичай вони дуже сильно впливають на пі ай, а підганяти це все доводиться за рахунок аеро, колес тощо, тому, в принципі, кому як подобається, взагалі автомобільчик непоганий і, як мінімум, вартий уваги. Добренько, давайте також подивимось. Переможці минулого голосування на бекстейдж у нас стали, і це несподіванка, це два Porsche. Porsche дев'ять один один джі ті три ар чотири і Porsche дев'ять один один Carrera два by Unterwerks. Я дуже здивований, що вони виграли у пари Ferrari, бо, нагадаю, там була Ferrari ес дев'яносто і Ferrari California. Буквально минулої серії, минулого місяця ці два автомобілі були нагородою в сезонах, і те, що вони тепер доступні на бекстейдж замість пари Ferrari, це мене, чесно кажучи, здивувало. Не знаю, можливо, люди голосували за те, щоб Ferrari, ці дві рідкісні, залишились такими саме рідкісними. Якось так. Добре, голосування за наступну пару переможців у нас беруть участь. З одного боку це пара Фордів, от Ford Mustang двадцять четвертого року і Ford Ranger Raptor. А з іншого боку це Cadillac сі ті п'ять ві Blackwing і Chevrolet ка десять пікапчик сімдесят другого року. Ось він рідкісний у грі, але він дуже приємний в керуванні. В будь-якому разі ви можете обрати пару автомобілів, яка вам подобається, і заходити голосувати за неї і сподіватися, що наступного тижня на бекстейджі ви побачите саме цю вашу пару. Що ж, будемо тоді вже переходити безпосередньо до самого сезону. Перша картка у нас це традиційний Owner Drive. Цього разу нам треба брати Lotus Exige S дві тисячі дванадцятого року. Це, власне, той автомобіль, який в мене вже взятий теж. Ось. А зараз ми трохи більш детально роздивимось. Ось загалом виглядає доволі класично для Lotus. Я думаю, можна пізнати образ як задньої цієї арки над кузовом, так і бічну цю виямку, так би мовити. І з носа теж він доволі похожий на Lotus Elise певною мірою, своїм дизайном, своїми обрисами. От, але це Exige. Дуже гарний автомобіль і, як і всі Lotus, він має бути дуже-дуже добре керованим.
Добренько. Так, ми на ньому проїхались. Нам тепер треба перемогти будь-яку дорожню гонку. Добре, давайте. Власне, дорожня гонка є у нас прямо тут, прямо поруч. Ось вона, Резервуар Спринт. Думаю, її тоді пройдемо, чом би і ні. На цій трасі в другій половині буде доволі багато поворотів. Ось така технічна секція, яка має бути дуже комфортна для цього лотоса. Тому, в принципі, я думаю, це непоганий вибір буде. Ось. Ось у мене пофарбований в класичні кольори для лотоса такий темно-зелений і трохи темно-жовтий. Ось кольори, в яких Лотос також виступав у Формулі один свого часу. Виглядає доволі, доволі гарно, я б сказав. Добре. Прийшов час для нас, мабуть, стартувати в нашому першому на сьогодні заїзді. Поїхали. Так, перша ділянка цієї траси — це доволі довга, майже пряма, трохи з вигинами. Головне спробувати не дуже сильно програти, але навіть по прямій. Там декого нас доганяє випереджаюче. Добре. Ау. Вибачте. Не хотів бота копнути і стіночку, але врешті-решт вдалося трохи в стіночку заїхати. Так. Ау. Добре, пара ботів ще залишилась позаду. Ще три боти попереду. І у нас починається секція з поворотами. Коли боти дуже добре мене блокують, принаймні поки що. А, вибачте, пане боте. І що вдасться пірнути, вдалося пірнути. Все, останнього бота ми залишили позаду. Він навіть так доволі сильно перегальмовує в поворотах. Для цього лотоса можна і трохи менше гальмувати. За дорогу він тримається дуже добре. Можна сильно не хвилюватись. Ау, а тут трохи не догальмував. Але нічого страшного. Навіть з невеличким заносом автомобіль залишається доволі стабільним.
Так. Добре. Ось і фінішна крива. Тепер фінішна пряма і фініш дупкою. Перший на сьогодні, але сподіваюся, що не останній. Так. Ми перемогли і зробили другу частину картки Owning Drive. Давайте подивимось тепер, що нам треба далі робити. Тепер нам треба зробити шість Speed Skills. Ага. Просто шість разів показати високу швидкість. Власне, думаю, ми можемо зараз поїхати на хайвей і, можливо, навіть о, по дорозі трохи показати якусь швидкість. Зараз, секунду, якось цей автомобіль трохи його вісімдесят на заднє. Все дуже трохи виносить на поворотах, на виходах. Але, мабуть, краще так залишити добре. Нехай буде, варто тоді просто тримати на увазі, що на виході з поворотів о, трохи обережніше відкриватись варто. Ну, в принципі, затюнений в мене цей автомобіль на клас ес один, тому не дивно. Добре, поїхали показувати спідскіли. Нам треба шість штук, нагадаю. Ауч! Вибачте, я хотів. А, вибачте. Виїхати на зустрічну, щоб провалити швиденько спідзону, а натомість втовкався прямо в стовп. Так. Що ж, було вже шість? Мені здається, що було, хоча начебто гра цього не показала. Ага. Ось. Тепер точно є шість. І на четверту частину картки нам треба заробити шість зірок на спідтрепах. То на спідкамерах давайте візьмемо, не знаю, може цю? Давайте ось цю камеру біля муліхе. Там на дві зірки, здається, треба сто сімдесят сім, я впевнений, що сто сімдесят сім ми показати зможемо, і в разі чого пройдемось просто тричі. Ну та, сто сімдесят сім то точно буде.
Навіть двісті сорок два. Скільки там треба на три? двісті п'ятдесят сім. Ну, на три нам трохи. А, вибачте, не вистачить. Йой. Вибачте, трохи <laughs> заплутався в кнопках клавіатури і миші. Добре, все, поїхали вдруге пройдемось. Треба сто сімдесят сім хоча б показати. Пам. І зараз третє, останнє пройдемо. Ось так. І сто сімдесят сім точно буде. Все, майже двісті було. І картку Own Drive ми, власне, закрили. Можна далі зробити делік, нас, нам треба заробити три спідскіли у фріромі на стадіоні, тобто просто катаючись не в якомусь івенті. Зараз тоді поїдемо одразу на стадіон і зробимо там спідскіли. Золотого вечора, пане Кет. А ми тут машинками граємось. Ау. Так, там же ж просто спідскіли чи якісь конкретні? Просто спідскіли, добре. Якщо просто, тоді це швидкість двісті десять плюс, здається. От, чи просто двісті плюс. Зараз трохи поїздимо по колу, почекаємо, поки у нас накопичаться наші спідскіли. Ну, хтось тут дріфтить навіть. Так, точно був один. Ага, все. Зарахувало нам дейлі. Так, дейлі зроблено. Добре. Так, далі на нас чекає аркада. Аркада, в принципі, буде запускатись через три з половиною хвилини. А, я думаю, тоді, щоб час не втрачати, ми можемо зараз зробити аркаду. Так, там у нас Wreckage, Wreckage не дуже хочеться, тому ми краще поїдемо на дріфт.
Horizon Arcade will begin soon. Good luck.
Ось, тільки для дрифту візьмемо мій улюблений Hoonigan Hoonicorn. Ось цей ось автомобільчик.
You have arrived early.
І також для дрифту варто увімкнути дрифт-камеру зараз.
Horizon Arcade will begin
Так. Play, дрифт-камера увімкнена. Добре, в принципі, через дві з половиною хвилинки у нас вже буде запускатися аркада. Зробимо цю картку теж. А, вибачте.
Поки що є трохи часу, можна згадати, як взагалі дріфтити. Ну, це теж хтось на дріфт приїхав, судячи з усього. Так. Ау. Поле поїхали, все поламали. Йой, треба від'їхати, до речі, від дирижабля. Ось. Добре, ми поки що можемо просто подріфтити. Трохи туди-сюди. Час у нас ще є. Ось, важливо просто згадати, як цього автомобіля баланс, коли його вже починає зривати, коли він ще тримає, коли можна трохи додати.
Horizon Arcade will begin shortly. Good luck.
Так, ще хвилинка у нас є. Ау. Не хотів копнути автомобіль, поїхав в поле натомість. Тільки вибачте. Добре, тепер будемо повертатись, мабуть, і вже вставати в зоні і чекати, коли буде старт аркади.
The next Horizon Arcade event will begin any minute now.
Все, десь тут станемо трохи подалі від дирижабля, от, щоб не чути музику з гри, щоб потім не було мутів ніде.
Enjoy!
Ось так. І почекаємо, я впевнений, що першим у нас буде дріфтран. Хоча, можливо, і вся зона теж. Вона так поруч, нам може і дати як перше завдання. Добре, зараз подивимось. Дві секунди, одна. І аркада стартує. Аркада стартує? Так, стартує. Ну так, це дріфт ран. Поїхали дріфтити.
Turn right.
Набирати поінти. Ау. Сказав я і одразу злетів з асфальту кудись в поле.
Turn right.
Так. Там, сподіваюсь, наші тіммейти теж все ж таки дріфтять, а не просто стоять на місці.
Там... А, дерево. Дерево не влучив, добре. У мене ще дрифт-зона досі рахується. Зараз дерево влучив, мені теж промахнувся, добре. Ага, все надріфтили. Skill area.
Turn around when it is safe to do so.
Skill area тут зовсім-зовсім поруч. Я думаю, ми доїдемо до неї своїм ходом і почнемо тут дріфтити. Ось, власне, щоб швидше накопичити дрифт скіли, є сенс просто махати дупою ліворуч-праворуч. А, дерево. Ось, бо коли ти змінюєш напрямок дріфту, в тебе починає рахуватись новий дріфт. Ось, і ти швидше отримаєш оці дріфт, Great Drift, Awesome Drift і Ultimate Drift. Ми будемо в'їжджати за зоною. У нас, судячи з усього, два вагони. Ось три людинки намагаються щось робити, а дві і так просто. Тому трохи треба більше нам робити, всім разом і кожному окремо, але ми цілком можемо впоратись. Так, у нас дріфт-зона. А в когось теж хуніган хунікорн. Зараз хотів би почекати, щоб по поінту покласти собі. Автомобіль навіть по прямій не хоче їхати. Він коли їде, він починає одразу завертати.